Всім привіт! З вами Даша, і я рада вас вітати вже на дванадцятому уроці зі словацької мови. А для тих, хто хоче отримати всі ці уроки в pdf форматі, я залишила інформацію про це в описі під цим відео. А для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, то з цим вам сто відсотків допоможе компанія Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності, ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі під цим відео та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
А тепер давайте починати наш дванадцятий урок.
На початку цього уроку ми з вами розберемо важливу тему, але не важку. Це у нас претерітум, в перекладі як минулий час. Давайте його розглянемо. Візьмемо, до прикладу, дієслово «говорить», тобто говорити, говоріть. В кожному дієслові у нас наприкінці є літера Т, яку ми будемо забирати і підставляти закінчення як л, ла, ло, лі, дивлячись, про кого ми говоримо. Якщо ми кажемо про себе, я, якщо в чоловічому роді, тоді говорил і додаємо обов'язково сом. Якщо говоримо про себе, обов'язково в минулому часі додаємо сом. Якщо в жіночому роді, говорила сом. Тобто л закінчення до чоловічого роду, ла до жіночого, ло середнього, лі до множини. Якщо я говорил сом або ж говорила сом. Ти так само говорил, говорила, але додаємо вже сі. Пам'ятаєте, це так у нас змінюється дієслово бить, сом, сі, сме, сте і так далі. Тобто, щоб зрозуміти, що говоримо про себе, ми додаємо сом. Якщо ти, то додаємо сі, а якщо він, вона, воно, ми нічого не додаємо, окрім правильних закінчень. Якщо він говорил, вона говорила, воно говорило. І нічого не додаємо, є, не треба. Дивіться, тому ми і додаємо сом, щоб ми не казали про когось іншого. Щоб було зрозуміло, що про себе, або ж сі, зрозуміло, що ти. А він, воно, воно нічого не додаємо. Якщо нічого не додамо, то буде звучати, ніби ми кажемо про когось іншого, про нього, про неї і так далі. Далі, якщо ми, тоді це вже у нас множина, додаємо лі, говорили. Ми сме, щоб було зрозуміло, що це ми, додамо сме, ви говорили, але вже сте, а вони, они, они говорили і нічого не додаємо. Тобто, якщо нічого не додаємо, просто говорили, то це вони. Але якщо ми хочемо казати про себе, як ніби ми, обов'язково додамо сме, щоб було зрозуміло, про кого ми кажемо.
Так само буде це працювати і з іншими дієсловами. Тепер давайте розглянемо правильну послідовність слів, словослед. Наприклад, можемо сказати «я som говорила» або ж «говорила som». Питання, якщо робимо, то «čo si робила». Потім «ráno sme raňajkovali». Učil som sa. Спочатку som, а потім вже sa. Kedy sa učil. Коли вчився. Kedy sa učil. Дивіться, в цьому питанні у нас немає som, si, sme, ste. Тоді це ми питаємо про нього, тому що учил. Kedy sa učil, коли він вчився. Якщо вона, тоді kedy sa učila. Якщо ми питаємо, коли я, наприклад, вчилася, kedy som sa učila, тоді буде. Давайте ще зробимо невеличке завдання. Вчора дивимося, що у нас в дужечках. Вона і встать, тоді она, це дивимось, про кого ми кажемо, а дієслово змінюємо. Якщо вона, тоді встала і нічого не додаємо, пам'ятаєте? Вчора встала уж о шістій. Тобто вона вчора встала уже о шостій годині. Далі, вчора тут я і встать. Тоді som встала, тому що про себе кажемо, додаємо som в минулому часі. Вчора som встала уж о шістій. Далі он і учиться, і це питання, чи він вчився? Учився, і все. Учився, тому що він, нічого не додаємо. Учився. А якщо на ти, ти вчився, ти учиться, тоді учился, тут додамо сі, тому що ти учился, ти вчився. Далі veľa, он і читать. Veľa читав. Багато читав він. Veľa, ми і читать, sme читали. Sme додаємо, тому що ми. Veľa sme читали. Багато ми читали. Далі. Oni і працювати. Oni нічого не додаємо. Змінюємо тільки дієслово працювали цілий день. Працювали вони цілий день. Далі, якщо ми і працювати, тоді працювали sme цілий день. Далі, nikdy, она і raňajkovať, але nikdy це ніколи, тоді додамо до дієслова «не». Вона ніколи не снідала. Бачите, і ми кажемо не снідала, nikdy не raňajkovala. А якщо ми ніколи не снідали, ми nikdy не raňajkovali sme.
Neraňajkovali sme. Sme додали, тому що ми. Далі večer, oni і pozerať. Oni – це ж вони, нічого не додаємо, змінюємо тільки pozerať, множина, додаємо li наприкінці тоді. Večer pozerali televíziu. Ввечері вони дивились телевізор. А якщо я дивилась, večer, але тут буде в чоловічому роді, večer pozeral som, тому що я і pozerať, pozerať дивитися, večer pozeral som, а що, не дописала, телевізію. Večer pozeral som televíziu. І так можна сказати, або ж večer som pozeral televíziu. Так навіть буде краще, som має бути тут, як по правилам. Večer som pozeral televíziu, а якщо в жіночому роді, večer som pozerala televíziu. Давайте інші дієслова розглянемо в минулому часі. Візьмемо спочатку rozumieť. Якщо я rozumel, rozumela som. Rozumel в чоловічому роді, rozumela в жіночому роді. Rozumel som, rozumela som ти. Rozumel si, rozumela si. Він, вона, воно. Rozumel, rozumela, rozumelo. Ми rozumeli sme, ви rozumeli ste, і вони, oni, oni, rozumeli. Так само будуть змінюватися дієслова, які ось тут в дужечках. Наприклад, vidieť – це бачити, sedieť – сидіти, myslieť – думати, letieť – летіти. Давайте візьмемо vidieť. Якщо я videl, videla som, ти videl, videla si, він, вона, воно videl, videla, videlo, ми videli sme, ви videli ste, вони, oni, oni, videli. Наступне важливе дієслово – це у нас byť. Типу я була, був, вони і так далі. Якщо я, чоловічий рід буде bol, жіночий bola, додаємо som. Bol som, bola som. Наприклад, десь були bola som во Французьку. У Франції. Я була у Франції, bola som во Французьку. Далі ти bol si, або ж жіночий рід bola si. Він, вона, воно bol, bola, bolo. Ми boli sme, ви boli ste, і вони boli. Наступне дієслово niesť. Niesť – це нести щось. Якщо я, чоловічий рід niesol som, жіночий niesla som. Тобто несла щось, niesla som. Потім ти niesol si, жіночий рід niesla si. Він, вона, воно niesol, niesla, nieslo.
Ми niesli sme, ви niesli ste, вони, oni, oni niesli. Наступне дієслово ísť. Це у нас іти або ж їхати. Якщо я išiel som, це в чоловічому роді, в жіночому išla som, ти išiel si, išla si, він, вона, воно, він išiel, вона išla, воно išlo. Якщо словацькою, то on išiel, ona išla, ono išlo. Ми išli sme, ви išli ste, oni, oni išli. Наступне дієслово stretnúť. Це зустріти. Але якщо ви бачите, що у нас в діалозі йде перед т така частинка «ну», то в минулому часі ми її не використовуємо. Наприклад, я stretol som, stretla som, ти stretol si, stretla si. Він, вона, воно, on stretol, ona stretla, ono stretlo. Ми stretli sme, ви stretli ste, oni, oni stretli. Ось тут знизу ще написані схожі дієслова, де також є ось ця частинка «ну», як стігнуть, це в нас стигнути, і забуднуть. Давайте змінимо дієслово, наприклад, стігнуть. Так само дивимось. Наприклад, якщо я stihol som, жіночий рід stihla som, ти stihol si, stihla si, on, ona, ono, on stihol, ona stihla, ono stihlo, my stihli sme, ви stihli ste, oni, oni stihli. І останнє дієслово це у нас єсть, це їсти. Якщо я jedol som, жіночий рід jedla som, ти jedol si, жіночий рід jedla si, він, вона, воно, on jedol, ona jedla, ono jedlo, ми jedli sme, ви jedli ste, oni, oni jedli. Ну а тепер давайте зробимо невеличке завдання з минулим часом. Дивимось. Мама, в дужечках що у нас? Вона, ona, myslieť змінюємо. Мама мислила, минулий час, мама думала, мама мислила на Зузану. Якщо ми про когось думаємо або про щось, то в словацькій ми додаємо замість про на, саме з дієсловом myslieť. Myslieť на – це думати про. Мама мислила на Зузану, мама думала про Зузану. Наступне. Prepáčte. Я і не розумієть, тоді про себе кажемо, якщо я не розумієть, минулий час, prepáčte, nerozumel som. Som додаємо, тому що про себе кажемо в минулому часі. Nerozumel som, veľmi dobre. Вибачте, я не розумів дуже добре.
Тобто я вас нормально не зрозумів, якщо так. Nerozumel som veľmi dobre. Manažeri – це вони, oni, sedieť змінюємо, що вони робили? Manažeri sedeli a mať mali prezentáciu. Анна – це вона, тоді нічого не додаємо, тільки змінюємо дієслово летіть, тоді Анна летіла на автобус. Типу, як вона не летіла в прямому сенсі, а вона так швидко бігла. Далі Анна a Tomáš, oni a stretnúť, stretnúť змінюємо, пам'ятаєте, бачимо ну, і його в минулому часі не використовуємо. Анна a Tomáš stretli Карла. Зустріли, Анна і Томаш зустріли Карла. Далі ви і стігнуть, знову у нас це ну. Тоді, якщо ви стігли сте aj vy автобус, ви також встигли автобус на автобус. Stihli ste aj vy autobus. Далі мама, ona i niesť, ona niesla dieťa. Вона несла дитину. Мама несла дитину. Мама несла дитя. Далі оно, і змінюємо sedieť, sedelo tu do obeda malé dievča. Це у нас питання. Сиділа тут до обіда маленька дівчинка. Але в них дівча в середньому роді, тоді мале дівча. Sedelo ono, сиділо тут до обіда мале дівча. І останнє, вчора, що в нас в дужечках ми, і дієслово vidieť, тоді вчора sme videli dobrý film. Вчора ми бачили хороший фільм. А тепер давайте ще розглянемо модальні дієслова в минулому часі. Модальне верба претерітум, тобто в минулому часі. Перше у нас буде môcť, це могти. Пам'ятаєте, ми проходили ще як звичайні дієслова. А тепер розглянемо в минулому часі. Якщо môcť, то mohol som, mohla som, жіночий рід mohla som, ти mohol si, mohla si, on, ona, ono, on mohol, ona mohla, ono mohlo, my mohli sme, vy mohli ste, oni, oni mohli. Musieť, це мусити. Musel som, musela som, ти musel si, musela si, він, вона, воно, on musel, ona musela, ono muselo, my museli sme, vy museli ste, oni, oni museli. Далі smieť.
Smel som, smela som. Smel si, smela si. Він, вона, воно, on smel, ona smela, ono smelo. My smeli sme, vy smeli ste, oni, oni smeli. Chcieť, хотіти, chcel som, chcela som. Ty chcel si, chcela si. Він, вона, воно, on chcel, ona chcela, ono chcelo. My chceli sme, vy chceli ste, oni, oni chceli. Mať – це мати, щось мати. Mal som, mala som. Ty mal si, mala si. Він, вона, воно, mal, mala, malo. My mali sme, vy mali ste, oni, oni mali. І останнє vedieť – це знати або вміти. Я vedel som, vedela som. Ty vedel si, vedela si. On, ona, ono vedel, vedela, vedelo. My vedeli sme, vy vedeli ste, oni, oni vedeli. Супер, ми з вами пройшли дуже багато нових дієслів, тобто не нових, а саме як вони змінюються по-новому в минулому часі. А тепер давайте розглянемо невеличкий текст з усіма новими словами, що ми з вами пройшли сьогодні на цьому уроці. Читаємо разом. Ahoj, volám sa Eva. Včera som musela ísť do mesta. Chcela som si kúpiť nové šaty, tak som išla do obchodu s oblečením. Obchod bol hneď vedľa knihkupectva. Najprv som sa zastavila v knihkupectve, lebo som chcela kúpiť knihu pre moju sestru. Potom som išla do obchodu s oblečením, ale musela som počkať, lebo tam bolo veľa ľudí. Kúpila som si pekné šaty. Potom som išla rovno domov, lebo som bola unavená. Тепер давайте перекладемо цей текст. Як ви помітили, цей текст написаний в минулому часі. Привіт, мене звати Єва. Вчора я мала йти до міста. Я мусила, я мала йти до міста. Хотіла собі купити нову сукню. Дивіться уважно на послідовність слів. Дивіться, chcela, потім som, а потім si kúpiť. Kúpiť у нас тут, chcela som si kúpiť, а потім що? Нове šaty, нову сукню. Так som išla do obchodu. Тому так я і пішла в магазин. Тому я пішла в магазин з одягом. Oblečenie – одяг.
Obchod bol hneď vedľa. Магазин був одразу біля книжкового магазину. Hneď – це як зразу, одразу. Vedľa – це біля. Кнігкупецтво, як ви пам'ятаєте, це у нас було слово, це у нас книжковий магазин. Najprv – це спочатку. Я зупинилась, som sa zastavila, тому що zastaviť sa, завжди sa, som, тому що вона про себе розповідає в минулому часі, som sa, а потім дієслово zastavila. В кнігкупецтві вона зупинилася, тобто в книжковому магазині, тому що хотіла купити книжку для своєї сестри, тобто pre moju sestru для моєї сестри. Я пішла в магазин з одягом, але я мала почекати, тому що там було багато людей. Veľa – багато. Я купила гарну сукню, потім йшла прямо додому. Ровно це в нас прямо. Тому що я була втомлена. Unavená – втомлена. На цьому все, а зараз буде перевірка знань.
На цьому все. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, та побачимось вже на наступному уроці.